YoYo, всім привіт! Мене звати Яна, і ми сьогодні продовжуємо тиждень симуляторів. Сьогодні наразі у нас Surgeon Simulator, симулятор хірурга. Наливайте собі чайок чи кавку, в мене кава. І будемо починати. Я пропоную трошечки... Ох ти, йошкин, пес, пескин, йош, як незручно. Давай трошки музику зменшимо. Отак. Все, і пішли назад. Main menu. Main menu. Operations Achievements. Давай, Operations, пошли. Е, Боб. Я не знаю, що це означає. Е. Окей, давай, давай. Incomplete. Давай начинать. Е, Begin Operation. О, ось воно де. Ну, давай, давай, почнемо. Perform е, heart in implant. Що? А ти будеш братися якось? Подожди. Е, а ти жамкать це будеш якось? Blood level. О, господи, о, господи. Як це робить? О, отак, все прибрали. Ага. Дай оце... Стой. Подожди. Оце стряхни з руки. Е... Ой-ой. Давай щось візьмемо. Візьми. Ти будеш це брати? Як це взяти? Ага, ось, дивись, дивись, у нас є. О. Як я взять? Як взять? Ти можеш його взяти? Як, як тебе взять? Що? Серйозно? Ми що, пальчиками должны шевелить? А як тебе взять? Я так не можу. Я не можу його достати оттуда. Ви що, прикалуєтесь? О, диви, диви, майже дотягнулись. Дивись, ми отак вниз. Господи. Ось сюди, ось сюди можеш подвинутися? Отак, отак, от дивись. Бери, бери його.
Візьми його, пожалуйста, двома руками. У нас рука застряла. Е... Ага! Як це схватить? Ти можеш схватить? Що за дурацькі пальці? Так, подожди. Back to menu. Давай подивимося, я щось не пойму, як його робити. Давай, main menu. Language options, achievements. Options. Відео. А як? Е... Ні, не це, не це. Ага, ось, дивись. Space. Ага, опустить. Пустить. Ага. Ага, все. Бачу. Ага. А. А, В. А, В, Р. А, В, Р. Отак взять. А, В, Р. Ага, все. Алло, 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 ми все сказали. Ми все сказали. Ха-ха-ха. Ох, який безстидник, що він показує? Ой-ой-ой! Ха-ха-ха. А, подожди, щас. І давай отак, отак, отак. Отак і... Отак. Бо що ми з тобою робимо? Що ми робимо? Пошли. Все, я тепер знаю, як робити операцію. Пошли. Пошли. Все, операції, давай. Е, почать операцію. Да-да-да, ми вже з тобою суперпрофесіонали, ми знаємо, як, <laughs> як шевелить рукою.
Та візьми ж ти цю хрень дурацьку. Подожди. Отак. О. Нормас. Все, отпустили. Тепер дивись, ми берем. Ми берем. Стой, ще щас. Чуть-чуть нижче. Нижче, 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 нижче. Ми майже все зробили. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Хто то так не вміє держати оцю штуку? Подожди! Верни її в руку! Верни її в руку! Ось тобі! Ми професіонали свого діла. Подожди, переверни руку. А можна вниз опустити? У нас десь внизу валяється ця штука. Ми не можемо, да, вже? <laughs> Я просто... В мене тільки так виходить. Пробачте, я не хотіла нікого образити. Просто так виходить не дуже. Візьми її, блін! Бери, бери! Ах ти ж собака така. Подожди, у мене тут пальці застрягли. Щас, щас, щас. Ось сюди. Отак. Е, щас. Ти можеш її туди засунути? Отак, отуди. Е, вомп-вомп. Create a time lord. Що? Щас. Ми отак візьмемо десь. Вона застряла! Ладно. Давай щось інше візьмемо. Давай візьмемо молоток. Щас, щас, щас. Отак, поверни. Отак, отак. Оп. А тепер низ. Опа. І оцим пальчиком. Отак. Ми йому зараз всю грудну клітку розтрощимо. Щас все буде. Ми майже все зробили. Ой. Ми вообще почти все зробили. Все не так хорошо пройшло. Дуже жорстко вбито <laughs> за дві хвилини. А можна когось другого? У нас є якийсь інший пацієнт? Немає іншого пацієнта?
О, у нас є подарунок! Подарунок! Стой! У мене подарунок! У мене подарунок був. Щас, подожди. Хтось тут е, психує. Це із-за того, що у нас неудачно пройшло все. Пішли отак, в дискету. О, боже, це ж дискета. Хто знає, що таке дискета? Дай нажмемо це. Ладно, пішли. Я думаю, що ми не завершимо того, що ти бачиш, які ми професіонали. Упс, зламалася гра. Короче, я зламала гру. От. Переверни руку, во-первых. Отак. Дивись, ми отак беремо, отак. Отак, опусти її. І бери оце пальчиком отак, отак. Опа, хорош. Так. А тепер залізь туди ручкою. Ти можеш туди залізти ручкою? Давай якось тихенько поріжем. Молоточком. Думаєш, молоточком? Е, дивись, ми подвинемо вперед, отак. Оп, оп, оп. Десь о, оце, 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 оце. І оце. Отак, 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 давай. Не виходить. Дурацький молоток. Давай візьмемо цю штуку. Дивись, отак. Подожди, отак. Отак зараз. Щас. Візьми, візьми. Пішли. Піднімай. Давай. Давай, давай! Майже змогли! Давай! Стой, стой, стой. Підніми, підніми. Ми йому всю грудну клітку розфігачили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Подожди, ми зараз йому тільки трошки грудину пересобачимо і все.
Такс, а тепер дивися. Ми беремо токочки. Дивись. Е, отак. Отак. Дивись. І отакочки тунь-тунь-тунь-тунь. І оце убираємо. Можемо ми це убрати? Е, не можемо. Подожди. Давай візьмемо оцак. Отак. Візьми, візьми це рукою. Візьми рукою, не одріж собі руку. Візьми оцю штуку дурацьку. Ага! А давай візьмемо молоточок чи що. А, молоток ми впустили. Молоток ми впустили. Ладно, давай так. Опа, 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 ага! Можемо якийсь укол йому шандарахнуть? Все нормально, не панікуй, не помирай, все нормально, все нормально, я тебе сейчас спасу. Отак, стой. Бутилку не треба. А-а-а. О, молоток. А ну-ка, подожди, оцей молоток попробуй взяти. Отак, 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 отак. Майже взяли, майже взяли. Ну-ка, давай, стой, отак, отак. От, пошли. Тепер отак. Давай так, мізинчиком, мізинчиком, його мізинчиком. О, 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 ми майже достали. Диви! Зато ми зараз серце достанемо. Дивись, дивись, дивись. Ось сюди, ось сюди, отак. Дивись, отак. Оце все прибирай. Оце, оце все можна прибрати якось? Отак, дивись. Отак, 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 от, отак, отак, отак. Отак, отак, убери, убери це. Ага. О, отак. Хорошо, що я не хірург. А як ви хочете, щоб я до серця долізла? Я до нього не долажу просто, понімаєш? О, легке можна достати.
Подожди, поверни руку. Отак. Отак. Ага, хорошо. Так, подожди. Отак. Ручкой, ручкой. І отак вириваємо серце. Щас, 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 майже все. Майже все. От сюди, от сюди. Влізь, влізь отуди, отак, пальчиками. Пальчиками, пальчиками. Лізь туди. Ага. Ми його теряємо, ми його теряємо! Ми його теряємо! А, от сюди, от туди залізь. Ну я не можу туди залізти рукою. Ось, на. Будь ласка. Е, на. Ми все зробили, що змогли. І дивись, я можу навіть оцим прикрити. Диви, о! Все як було! Нічого ніхто не замітив! <laughs> Боже, який капець! А! Слабонервним не дивиться. А! Все, ми зараз його потеряємо. Все. Я не знаю, наскільки є сенс. Е... За шість хвилин ми його убили. Не знаю, наскільки є. Perform a heart transplant. Ну, я ж так розумію, що нам треба його, ну, типу, десь я беру така, отак чуть поверну. І отакочки. Е, отак. Зараз ми з тобою супер-пупер все круто зробимо. Я думаю, що у нас з тобою не вийде. Но ми, знаєш, ми, ми попитаємося зробити усе, що ми могли. Ми йому розтрощимо всю грудну клітку. Я думаю, що це не дуже добре. Я думаю, що так хірурги не роблять. От, але, знаєш, ми з тобою теж не хірурги.
Ось сюди. Ну так коснися ж ти його. Глянь, який дурачок. Ну опусти ж ти його отак. О. Диви, ми з тобою вже розтрощили половину грудної клітки. О. Десь, я думаю, що це ось так робиться. <laughs> Таке щось ти чухню собачу робиш, я з тобою погоджусь. Я не впевнена, як це робить правильно. Е, давай отак, опустим. Візьмем це все. Е, опустим. Подожди, отак. Оу, mighty push. Так, подожди. Як тепер це все остальне зробити? У нас там органи вже літають. Просто літають. Ти це бачиш? Я думаю, що це не треба було робити. Мені здається, що це не дуже гарно. Йому ці органи потрібні були. Я думаю, що йому були це потрібне. Я думаю, що цього не треба було робити. Ну, сорян, братан. Боже, як це страшно, знаєш? Ми його вже третій, третій раз, по-моєму, убили, убиваємо. А мені все ще страшно. Е... Ти хочеш, щоб я ножницями це зробила? Чи що ти хочеш, щоб я зробила? Я не знаю, що ви від мене хочете. Я не... Блін. Я навіть не знаю, чим, чи що робити. Я не знаю, чим. Давай от, от так візьмемо. Подожди, ні, я ножнички хотіла. Отпусти. Отпусти нож. Оце... Я хочу ножнички. Отак, отак. Че... Це оберіть. О, о, диви, там ножниці хорошо лежать. Давай їх візьмемо. А-ха-ха! Не вийшло. Берись, чашка. Нам ніколи б чаювати, у нас тут труп лежить. А! Подожди. Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой! Знаєш, я думаю, що це не дуже добре. Е, давай опустимо руку. Пальчики отак. Дивись, отак.
Отак. Це щось не дуже. Це все не дуже. Ми щось не так робимо. У нас вийшло? Ми перерізали? Я, по-моєму, щось не те перерізала. Ми тіряємо багато крові! Дайте мені підмогу! А! Я не знаю, що робити. Я почти он до серця дотягуюсь. Ти можеш його взяти? Ні, не можеш. Давай цю штуку я тоді візьмемо. Оце, по-моєму, не дуже гарна ідея, але ми його зробимо так. А! Е, так, отак, отак. І пішли вниз. А, візьми її! Тікай, кубік, блін. Подожди, я запуталася. Ага, отак. Десь отак. Отак. Ну що, пошли? Я думаю, що не треба було цього робити. Пробачте. Я не хотіла. Я, я новенька. А-а-а. Я не знаю, скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, хто це проходив. Чи ви, чи у вас хоч раз виходило взагалі, ну, це зробити? Транспл-, трансплантацію. Це взагалі нереально. Я вважаю, що це нереально. Це, знаєш, я, я навіть думаю, що у них наверняка немає більше даже рівнів, того, що, того, що ніхто не доживає просто до цього. Я думаю, що ніхто не, не робив цього. Ну, в плані, ні, ніхто, ні в кого не вийшло успішно це зробити. От, давай, останній, остання попитка. Візьми оцю штуку, отак, отак. Дивись. Опустимо щас руку. Ага, е, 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 е. І отак. Десь ми отакочки. Опа! І тепер отак. Туць, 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 туць. Ми зараз отакочки розтрощимо трошечки.
Я думаю, що саме так хірурги роблять. Особливо часи свої тіряють. А! А! Це нереально, я тобі кажу, це нереально. Я тобі кажу, так не бува, так не роблять. Давай оце, оце добий, отам. І по голові його ще осталось ударить. <laughs> Йому мало од нас досталося. Пішли оце заберем. А, я не знаю. Я не знаю, хто в цій грі вигравав. Скажіть мені, чи є взагалі такі люди в цьому світі? Отак? Отак. Давай. Ми майже змогли. Давай. Отак, отак, отак. Щас. Отак. А! Коротше, давай. Бери оцю штуку і пошли. Ах. Я думаю, що це щось не так. Я не знаю, як його треба робити. Трошки мимо. Подожди. А, последні потуги. Ну, я думаю, що ми не справимося, того що це Unreal. Це просто Unreal. Отак. Пішли. Отак. Опускай, опускай, опускай. Давай, витягуй її. Ага, отак. Так. Си. Так, си. Пішли. От я майже долізла.
Коротше, ми його сто п'ятдесят тисяч разів убили, і так у нас нічого не вийшло з тобою зробити. Ну, сорян. Е, брутальне вбивство <laughs> за три хвилини. Ну, пробачте. Я не знаю, напишіть дійсно в коментарях, якщо хоч хтось проходив, чи ви бачили, можливо, що хтось це робив. От, то, що я вважаю, що це взагалі unreal, що це абсолютно нереально. Як це взагалі може бути? Тут така механіка, що ти просто нічого не можеш зробити. Це дуже, дуже жорстоко і дуже дивно. Добре, дякую всім за увагу. Побачимося в наступному відео. Всім па-па!